Шукав місця для ракетних ударів і боявся, що росіяни не дійдуть до Львова. сорокасемирічний коригувальник російського вогню отримав довічне ув'язнення. Як повідомляє судовий репортер, уродженець Бурятії Владислав Козєєв, який тривалий час проживає у Львові, щонайменше двадцять п'ять разів надсилав кураторам з Р Ф фото військових об'єктів і координати об'єктів критичної інфраструктури Львова та області, в тому числі п'ятьох мостів.
Агресор використовував його розвіддані для коригування повторних ракетних ударів по ключових транспортних артеріях та промислових об'єктах регіону. Контррозвідники спецслужби затримали зловмисника у травні минулого року в результаті багатоетапної спецоперації на Львівщині. За матеріалами української спецслужби суд вже призначив ворожому поплічнику найвищу міру покарання, а саме довічне позбавлення волі з конфіскацією майна за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада».
Нагадаю, удар по станції техобслуговування на вулиці Шевченка торік теж справа рук Козєєва. Напередодні чоловік надіслав зображення з додатку Google карти з обведеним на ньому червоним маркером сервісом, лісистою місцевістю, заводом та залізничним мостом. Наступного дня внаслідок ракетного удару там загинуло семеро працівників. Слідчі під час обшуку в Козєєва вилучили телефон, який став одним із ключових доказів. У дебатах адвокат намагався переконати суд, що обвинувачений, імовірно, перестав бути громадянином України і тому його не можуть судити за державну зраду. У судовому репортері йдеться, що Козєєв у залі суду вів себе зухвало. Під час оголошення вироку, а це довічне ув'язнення з конфіскацією майна, посміхався, а опісля відмовився брати примірник рішення і відповів, аби примірник відправили до Верховного суду.
Правоохоронці викрили зловмисника, що займався незаконним переправленням чоловіків до країн Є С. Відомо, що він виготовляв фіктивні документи, що дозволяли призовникам безперешкодно перетинати державний кордон. Виявилося також, що він допомагав і громадянам Росії через Україну втекти до європейських країн. Затримали зловмисника під час отримання коштів. При ньому були понад чотири тисячі доларів та тисяча шістсот євро. Тепер йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. У Львові врятували ногу пораненому військовослужбовцю. Захисник перестав відчувати кінцівку після поранення під Бахмутом, коли він разом з побратимами виконував бойове завдання. Додамо, що чоловік пішов на фронт добровольцем ще у березні минулого року. До цього працював інженером-програмістом.
Ми відтісняли орків з позицій, які вони зайняли до того. Ось. Ну і в певний момент почався активний артобстріл мінометний по нашим позиціям.
Нам був дан наказ трохи відступити до бліндажу і закріпитися там. Ну, саме у бліндажі я і біля бліндажу я і отримав поранення. Це було влучання з танку.
Пораненого бійця врятували побратими, бо самостійно пересуватися він вже не міг, оскільки втратив багато крові.
Не знаю, де знайшли гнучкі ноші, мене переклали на ноші. І от два хлопці, мої побратими, і ще потім третій хлопець, вони мене тягнули просто по землі, по глині. Де це можливо було, це в траншеї, от, де в траншеї вже неможливо було, чи, ну, там були такі місця, де траншеї завалені. Мене витягували на поверхню безпосередньо і тягли просто по поверхні. Де була можливість, ховали в отвори, ну, в такі місця заглиблення, які лишалися від снарядів, які раніше розірвалися.
Першу невідкладну допомогу Віталію надали в прифронтовій лікарні. Далі доставили до Дніпра, а вже звідти у Львів.
Осколок, є перелом уламковий проксимального відділу гомілки, кісток гомілки. Тут була по латерально задній поверхні гранулююча рана, безпосередньо первинне вогнище ураження.
Відновити чутливість в нозі було можливо лише проведенням оперативного втручання, інакше кінцівку необхідно було б ампутувати.
Вдалося зробити все одномоментно, що, в принципі, теж добре для пацієнта. Спільно операцію робили з нашими хірургами лікарні Святого Луки. Провели одномоментний остеосинтез кісток гомілки, а також невроліз з відновленням малогомілкового нерва.
Операція тривала три години. Вона пройшла успішно, але це ще не все. Бо відновлення нерва – це довготривалий процес.
В нас всі етапи лікування, тобто рани гояться первинним натягом, всі, тобто без запалення, без температурної реакції. Зараз ми плануємо його дати на реабілітацію і далі, ну, дивитися динаміку, яка буде з того всього.
Сам пацієнт каже, що найстрашніше позаду, а після реабілітації планує повернутися до своїх побратимів та продовжити захищати нашу країну.
Об'єкти радянської пропаганди. На Львівщині продовжують зносити монументи ворожої ідеології. Лідирує Яворівщина. На території Шегинівської громади декомунізували чотири із шести маркерів «Руского міра». Зокрема, у селах Баличі, Великі Новосілки, Поповичі та Хідновичі. Нагадаю, обласна робоча група з питань декомунізації при Львівській ОВА працює з кінця грудня дві тисячі двадцять другого року. Повністю очистити область від монументів радянської пропаганди планують до кінця цього року.
Львівські митники передали музеям старовинну зброю, яку вилучили у пунктах пропуску області. Це понад двадцять одиниць холодної зброї, що походить з Ірану, Японії, Німеччини, Австрії та Чилі. Це і кинджали, шаблі, катани та інше. Додамо, що загальна вартість колекції майже вісімдесят тисяч гривень.
У жінки немає віку, це мій девіз по життю.
Кожна жінка прекрасна, попри вік чи життєві клопоти, але не кожна може це проявити. Саме аби допомогти дівчатам розкритися та полюбити себе, Уляна Іваськів відкрила у Львові власну модельну школу для представниць прекрасної статі у не менш прекрасному віці.
Від тридцяти до сорока в нас поки що тільки три дівчинки. Решта від сорока до п'ятдесяти, від п'ятдесяти до шістдесяти і є три учениці, котрим поза сімдесят. Я дуже пишаюся цим.
Вперше пані Уляна відвідала модельну школу у шістдесят три роки, навчалася пліч-опліч з вісімнадцятилітніми. Тож із власного досвіду розуміє, що насправді потрібно жінці, аби розкрити кожну грань свого «я». Ця модельна школа не буде схожою на інші, запевняє Уляна Іваськів. Без лиття водички тут викладатимуть уроки стилістики одягу, дефіле і фотопозування.
У нас дуже багато жінок, котрі пишуть мені в анкетку: я дуже люблю фотографуватися, але я не вмію позувати. Я хочу так, як ви, я хочу навчитися так, як ви. Мені не, не складно стати до знимки, будь-як. Я не, кож... не, не вмію стати рівно до знимки, я мушу стати так, щоб це було гарно.
З кожною ученицею працюватиме професійна модель, яка й готуватиме жінок до тематичних фотосесій.
Це буде народний стиль, це будуть вечірні суконки, це буде діловий стиль, а я це назвала діловий стиль з ізюминкою. Ми дамо їм завдання, ми беремо їх в одяг діловий, але ізюминку вони повинні придумати самі. І вільну тему. Тобто чотири фотосесії в курс входить.
Власне, цим займатиметься Мар'яна Абрагамець. Викладачка позування та дефіле допомагатиме руйнувати стереотипи.
Для моделей немає віку, тому що модель може бути вісімнадцять років, модель може бути і шістдесят років. Тобто це жінки, які вірять в себе. Коли жінка вірить в себе, вона може бути в будь-якому віці моделлю.
Серед учениць школи й пані Валентина. Моделінг для жінки радше хобі, адже працює економісткою. Вважає, що навички позування знадобляться і в кар'єрі.
Зараз ми живемо в час ес ем ем-маркетингу, і багато жінок, які є, ведуть маленький бізнес, великий бізнес, вони себе хочуть представляти на сторін-, на сторінках соцмереж. І кожна з них, е, хоче бути в кадрі, тому вона має вміти позувати, подати інформацію, емоції показати так, як вона хоче, професійно. Для цього є ця школа.
Додамо, з відкриттям школи Уляні Іваськів допомагала професійна модель Леся Салата.
Коли я сама для себе шукала цю школу, таку, таку школу, я, я стикнулася з тим, що я навчалася в групі з молодими дівчатами.
Мені це було нормально, але я розумію, що не кожній жінці комфортно вчитися з молодими. Тому от це от інтереси, наші спільні інтереси до моделінгу, мабуть, нас так звели.
Цю модельну школу Уляна Іваськів планувала відкрити ще взимку дві тисячі двадцять другого року. Втім, повномасштабне вторгнення росіян внесло свої корективи. Жінка деякий час провела у С Ш А, де й прийняла остаточне рішення – попри війну втілити мрію.
Коли я все ж таки вирішила, що я не зможу бути в Америці, що я повертаюся в Україну, я не зможу там жити ніколи. Я хочу до Львова, я буду жити тільки у Львові. І я ще з Америки написала пост, що я відкриваю школу. І мені вже написали відразу десять жінок, що вони записуються.
Та на цій модельній школі Уляна Іваськів зупинятися не планує.
Це будуть благодійні акції для жінок, вдів наших хлопців. Це будуть благодійні акції для переселенців жінок. І я вже собі продумаю всі ті варіанти, але це трошки згодом. Це повинно пройти якийсь місяць-два, і я це буду робити обов'язково. Окрім того, в мене заплановано ще відкриття чоловічої модельної школи. Ну, зараз це трошки не на часі. Але коли закінчиться війна, і коли повернуться наші хлопці додому, я обов'язково це зроблю. І вони будуть в мене проходити навчання, реабілітацію, певно. І я просто тоді зроблю хлопці віком від двадцяти років.